Сексуальність – це твій ресурс, який тобі дарує гармонію, щастя, любов. І з допомогою цієї медитації ти спробуєш відчути свою силу, свою енергію, свою сексуальність. Для цієї практики тобі не потрібно лежати з закритими очима. Ця медитація спеціально побудована так, щоб ти могла ці знання використовувати у своєму повсякденному житті, у русі. Тож ти можеш просто йти і паралельно в наушниках слухати цю медитацію. Не бійся, не, не потрібно боятися сексуальної енергії. Ця енергія, навпаки, нам, жінкам, допомагає. І коли ти відчуєш різницю до і після цієї медитації, я впевнена, що ти подружишся зі своєю сексуальністю і зрозумієш, наскільки вона потрібна у житті. Я відчуваю, що ти готова стати собою і розкрити себе. Тож ми приступаємо. Зроби вдих і видих. І ми зараз перейдемо у дихання животом. Постарайся дихати животом. Вдих у живіт. І видих, легенько втягуємо живіт. Видих. Ти йдеш крок за кроком, крок за кроком. І дихаєш животом. Відпусти все дихання вниз. Ми дуже часто дихаємо грудною кліткою, а це включає навпаки чоловічу енергію. Нам потрібно дихати животом. Якщо тобі складно відчути це, можеш поставити одну руку на грудну клітку і спробувати дихати так, щоб вона не піднімалась. І навпаки, можеш поставити руку на живіт і відчувати, що іменно животом ти дихаєш. Не думай, просто кайфуй. Навіть якщо поки що не виходить, ти все робиш правильно. І відчуй, як від цього дихання стає тепло в животі. Тепло опускається в таз. І знову крок, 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 крок. Відчуй бедра, як рухаються. Відчуй, як стає все тепліше в тазу. І уяви, що у тебе в животі банка з медом, і цей мед, він твердий. І ти його зараз розігріваєш своїм теплом і своїми рухами тазом.
Мед стає все рідкішим від твого тепла. Відчувай тепло в тазу. Ми продовжуємо дихати животом. І відчувай, наскільки тепло в тазу, і цей мед стає все рідкішим і рідкішим. Він вже переливається туди-сюди. Так тепло і так приємно внизу живота. Це тепло в тазу, тобі аж хочеться чуть-чуть порухати бедрами, коли ти йдеш. Ти загадка, яку хочеться розгадати. Тобі це можна. І ти відчуваєш, як зникає скованість, ти відчуваєш свободу. Ти відчуваєш, як стає ще вище, плечі розкриваються, лопатки зводяться. Ти дуже красива. Ти впевнена в собі. Ух, я не можу відвести від тебе очей. Ти прекрасна, ти королева, ти муза. Те, як ти йдеш, як ти рухаєш бедрами. Твій погляд викликає бажання. Ти наповнена увагою і інтересом. Ти наповнюєш і наповнена любов'ю до життя. Так, ти відчуваєш, що хоче твоє тіло, і ти дозволяєш своєму тілу бути собою. Немає кордонів. Ти відчуваєш пульсацію і відчуваєш кайф від того, як тобі тепло всередині. А тепер повторюй за мною те, що чуєш. Або просто впитуй те, що я тобі кажу, або можеш навіть повторяти. Я дозволяю собі получати задоволення від своєї сексуальності. Я дозволяю собі насолоджуватися собою. Я відчуваю свою сексуальність всередині себе. Я буду любити своє тіло. Я дозволяю сексуальній енергії текти по всьому своєму тілу. Я приваблива і цікава. Я подобаюсь чоловікам.
Я приймаю кожну людину такою, якою вона була задумана. Я насолоджуюсь собою. Я кохаю і кохана. Мені подобається приймати компліменти. Мені подобається моє тіло. Я приймаю своє тіло з усіма особливостями. Я відпускаю контроль на всіх рівнях і дозволяю подіям розвиватися якнайкраще для мене. Порухай своїми руками. Які у тебе красиві руки. Як граціозно ти ними рухаєш. Як ти обіймаєш цей світ своїми руками. Порухай, відчуй свої ноги, відчуй свої красиві ноги. Ти відчуваєш, як твої ноги проводять сексуальну енергію. Не бійся сексуальної енергії, вона у тебе надзвичайно сильна. Користуйся нею. Всі проявлення твоєї сексуальності безпечні. Люблю тебе і обіймаю тебе сильно-сильно. Не забувай, секрет в твоєму тілі, і ми тобі допоможемо його розгадати.